Всім добрий день. Слухайте, головна новина цих вихідних те, що у мене нарешті почали зріти патісони. Один я побачила навіть... Ой, блін, чуть не затоптала свій кабачок, ще кабачки зійшли. Коротше, оцей патісончик, оцей я побачила ще з машини. Він такий гігантський, їх тут дуже багато. То зараз мені треба гуглити якісь рецепти, щось з них робити. Я дуже-дуже рада. Треба буде зайнятися бур'янами. Там, бачите, трава росте, а серед трави там десь росте горох. Що в мене ще? Ось цю доріжку, доріжка сорому, я називаю портулакова доріжка. Полуничка вся вже заросла бур'янами. Помідори. Помідори, нав'язалося їх дуже багато, але жоден не хоче стигнути і навіть червоніти. Можливо, це зелений сорт помідор. Одна кукурузка молодець і огірки молодці. Назріли, не скажу, що багато, але назріли. Сьогодні навіть спробую деякі качанчики порозкривати, подивитись, може можна вже щось зривати і їсти. Далі дуже багато у мене маленьких баклажанчиків, думаю, наступний тиждень вже будуть. І навіть десь бачила один маленький перчик. Всім гарних вихідних! Пішли збирати патісони. Нарешті, нарешті. Тут ще був якийсь маленький. Мій перший патісон, перлинка. Ви лишень подивіться, яка гарна тарілочка. Один цукіні і дуже багато найсмачніших патісонів.
Підлізла під руку, але я про тебе не забуваю, ти вже покушала. Нарешті вибираюсь лише на огород, бо готувала трошки їжі, щоб потім не відволікатися. Так, тут поливались огірки зранку і трошки грязно. Так, зараз почнемо з малинки. Ви лишень подивіться на цю мілоту. Це сонечко спить в укропі. Ну, гарно ж. Зібрала малинки, вийшла, як завжди, така от тарілочка. І заодно ще й прочистила кущі від старої малинки. Зараз буду вивозити. Мої французькі огороди поросли бур'яном. Тут петрушка серед бур'яну. Тут я висівала салати, так погано зійшли. Коротше, зараз приберу ці всі огороди від бур'яну. І бачите, щось де тут? Не бачите, я вам скажу, тут шпинат серед бур'яну. Погнали до роботи.
Нарешті я привела в порядок зону клітковини. Тут у мене був кріп вже старий. Буде рости ось така рослинка. Я не знаю, що це. Салат якийсь. Так, в цьому городику буде руколка. Тут у мене росте петрушечка. Я її почистила від трави. Тут трошки зійшло кінзи, хтось поїв мої насіння. І тут буде рости у мене базилік. Ось якось так. Чистенько тепер, так гарненько, а то все поросло травою.